Добрый вечер, дорогие друзья. Вы смотрите проект «Мой Житомир.tv». С вами в студии работает Юлия Беляева. И сегодня мы с вами будем говорить, как всегда, об актуальной теме, о э, проблемах, реалиях и решении этих проблем в жилищно-коммунальных хозяйствах. С нами в студии сегодня э, гости, экс-заместитель мэра по вопросам э, ЖКХ при правлении Владимира Дебоя э, Владимир Кропивницкий, здравствуйте. И наш старый добрый знакомый, глава ассоциации ОСББ «Житомир» Скоропад Игорь Михайлович. И первый вопрос у меня будет к Владимиру.
Добрый вечер.
Владимир, скажите, пожалуйста, когда вы правили, вы ну, были при правлении, да? <laughs> Хорошо сказала.
Правят короли.
Правят короли?
Угу. Мы работали, служили.
Работали. Насколько был износ коммунальной инфраструктуры города?
Ну, взагалі, якщо говорити про загалом, комунальна структура – це тепломережа, водопостачання, ну і взагалі житлове господарство. Знос він за рахунок того, що капітальний ремонт, це я маю на увазі взагалі не тільки ремонтувати, а і заміна водогонів і так далі, вона вже не робилася глобально досить давно. І щороку, щороку ця проблема все на, на, нарощується і нарощується. Що стосується, як ви кажете, мого управління служіння, то хотів теж, щоб, знаєте, наші теле, телеглядачі знали, що це була тяжка робота, взявся за її, тому що був впевнений, де й сьогодні впевнений, що можна зробити краще, перш за все, що для людей потрібно. Краще має бути послуга. Тобто людей не цікавить, хто там, що, як робить. Послуга має якісна бути, це по житловому господарству, тобто наші ЖЕКи. Вода має бути якісна, це водоканал, тепло має бути теж якісна, та температура, там, яка має бути, да, комфортна. І це для людей більше всього хвилює, скільки вони за це платять. Тобто, на мій погляд, послідовності не було вже давно, тому що ми споживали ті мережі, які існують, не вкладали в це кошти. Навіть, можна сказати так, навіть проїдалися кошти, тому що величезні штати, це не секрет, на всіх підприємствах, які на сьогоднішній день не скорочуються. І контролю якості послуг, оцих, які я перерахував, у людей немає. Люди на сьогоднішній день чітко розуміють, що вони не власники навіть своїх будинків, вони не власники в місті, хоча це громада міста. І це, це є загальним, такою загальною проблемою для міста. Так от, взявшись кермувати, служити, да, от по житловому комунальному господарству, я відчув, перш за все, стіну е, тих людей, які підлеглі, да, вони, їм зручно е, не, не до кінця виконувати те, ті доручення чи взагалі робити щось краще, тому що їм зручно нічого не робити. Це завжди так було.
От. І плюс, і це, значить, проблема загальна кадрів, да? Що в ЖЕКах, що на всіх комунальних підприємствах. Не всі, я кажу, просто загальна є проблема. Даєш доручення, воно мало бути виконане, дав, надаєш терміни, воно потім десь замилюється і нічого не виконується. Даєш знову, тобто потім визначаєш, що цю людину потрібно звільнити. Якщо це службовець, це там потрібно перший дати, як воно називається, господі?
Пройти определенный этап, да? Просто так не уволить.
Да, ні, ну, перше то зауваження, це йде е, попередження, да.
Попередження там, да.
Потім там другі і так далі. Тобто починаєш заходити в піке на декілька місяців, що це тільки по одному працівнику.
Тем не менее, проблема все это время остается нерешенной.
І, да, і далі, значить, ну, знаєте, як людина, будемо казати, господарником себе вважаю. І знайшов, де є там проблемні місця, не всі, бо всі за дев'ять місяців моєї роботи знайти було нереально, але там, де знаходив, не знаходив, будемо казати, чи погодження, чи такого ж зацікавлення від міського голови.
Розуміння, да.
Тому, да, і розуміння. Тому, знаєте, є авторитет, є досвід, і є дійсно шляхи, там були чітко мною виражені, як, як це все потрібно зробити, не відчувши підтримки міського голови, а навпаки, як депутат міської ради, я сьогодні і депутат міської ради, я проголосував за відставку такого мера і як порядна людина звільнився. Знаєте, було бажання, і може і сьогодні є бажання ще щось зробити для міста, не тільки, бо я вважаю, що моя родина – це частинка, і наші всі родини – це частинка громади міста. І мою родину, так як і всі наші родини, не влаштовує якість асфальтного покриття, якість водопостачання, якість всіх наших цих, які ми послуги бачимо.
Скажите, вы как житель Житомира больше э, отдаете предпочтение частным ЖЭКам или все-таки вы считаете, что ЖЭКи должны остаться государственными?
<clears throat> Як мешканець міста я даю перевагу е, все ж таки якісній послузі. І мені чесно кажу, що якщо послуга контрольована, якісна і людину влаштовує, скільки вона за це платить, немає різниці, хто надає послугу. Сьогодні ми бачимо, йдуть, е, будемо казати, намальовані кимось конкурси проходять, міняється надавач послуг, а якість послуги не змінюється. Штучно показують зменшення ціни вартості послуги, а якість від цього, будемо казати, навіть погіршується. Це і на прикладі восьмого нашого жрепу. Люди не розуміють до сих пір, що змінилося і в чому, будемо казати, фішка цих кулуарних домовленостей влади міста.
І люди мають чітко розуміти і контролювати послугу. І моє було бачення, і сьогодні воно є теж таким, що послугу мають контролювати ті, хто платять, а не влада, яка сьогодні сама себе не, вона не буде теж контролювати і ці кошти, які виділяються, і так само на капітальний ремонт. Люди мають чітко знати, що вони заплатили тільки тоді, коли вони отримали послугу. Я хотів ввести те, що потрібно тільки після підписання акту виконаних робіт, тільки тоді людина має сплачувати за послугу. Умовно кажучи, це кінець місяця, за день, два, три виконавець послуг, це керівник жрепу чи будь-хто. Мене не влаштовує, як прибрано, я показав там те, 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 я зразу ж плачу менше. І вони ж хочуть отримати свої кошти в наступному місяці, вони тоді будуть рухатись. Тоді буде вплив людини, яка платить, на якість послуги. Це ніхто сьогодні не впроваджує, навпаки, термін уже цих надавачів послугів, як я кажу, комунальних цих жрепів, нічого не змінилося, десять років. Що таке десять років? А як я, наприклад, от ми мешканці, ми не хочемо, щоб нам так надалі надавали послуги, і ціна не влаштовує якість, ми хочемо змінити, ну це ж не рабство. Будинки, люди мають чітко зрозуміти сьогодні, що вони власники своїх будинків. Тобто те, що балансоутримувачі сьогодні жрепи, да, комунальні служби там і так далі, це одне. Ну, власники, вони ж будинків, і вони мають відноситись і до своїх будинків належним чином, до під'їздів і так далі, і проблеми мають бути їхні. Але ж мають контролювати і платити за надану послугу. Сьогодні, ну, хто, хто був в цих всіх структурах, напевне, знає, коли неякісно надавали теплопостачання, як скільки потрібно цих кабінетів пройти, щоб довести, що не була температура, щоб її скільки раз там порахували, щоб потім повернути свої там нараховані гроші. Я думаю, що саме вихід єдиний, що людина має кожного місяця платити за те, що вона отримала. І тоді, якщо нас не влаштовує, ми маємо просто-напросто без там влади, без нічого сказати свою волю підписом більше п'ятдесяти відсотків мешканців по будинку або по жрепу, яка різниця. Що ми не хочемо, ми хочемо змінювати, і вони мають ініціювати, і навіть, знаєте, і призначати, і вибирати, і так далі. Ну, конкурс, той, який проходив, він минає чомусь громаду. Я завжди, то, знаєте, малюю дуже багато в інтернетах пліток, напевно, про сильних людей в першу чергу, то чомусь думають, що я хотів приватні ЖЕКи і жрепи і хотів там щось захватити. Навпаки, я був завжди прибічником комунальних жрепів, працюючи там, тому що приходять люди на прийом, Вони ж скаржаться на, на будь-яку послугу, наприклад, на ЖРЕП, не прибирають там чи ще щось. Там реально хоч є, допустим, наприклад, ініціатива, викликаєш керівника ЖРЕПу, можеш якось впливати, можеш подивитися, куди він використав ці кошти. Приватна структура – це таємниця комерційна, там впливу ніякого немає, подивитися, на що витрачаються кошти, а ловити ці підприємства приватні, чи вони прибрали раз, чи два, чи три, ну це теж смішно.
Ну, насколько я понимаю, что э, руководитель, неважно, коммунального предприятия или частного, он в первую очередь должен быть человеком, правильно? То есть, э, чтобы хорошо править, он должен не воровать. Мы знакомы с некоторыми э, руководителями О С Б Б. Игорь Михайлович, скажите, пожалуйста, относительно ценообразования квартплаты в О С Б Б, вы привязываетесь к стоимости коммунальных ЖЭКов или она как-то насчитывается по-другому? И чем она отличается? Возможно, ну, житомирянам будет интересен этот вопрос.
Нет, ну, безусловно, мы как-то присматриваемся к тем тарифам, тем, э, к той стоимости определенных услуг. И мы заказываем, и в том числе О С Б Б, когда принимает решение о том, что мы самостоятельно будем хозяйствовать в своем доме, мы, безусловно, принимаем решение и ищем исполнителя услуг, например, аварийной какой-то службы, там, почистить канализацию или что-то подобное. Смотрим тот, кто подешевле. То есть мы определяем себе не только, э, ну, будем говорить, исполнителя, который может это сделать, но смотрим его и возможности э, качественно выполнить эту работу. Ну, естественно, кто, кто желает платить больше, если это чем работа стоит. Э, В чем разница э, между, ну, будем говорить, ЖЭКом и формированием от этой квартплаты или, ну, назовем его тарифом на утримання будинку? Разница в том, что, ну, у нас такое законодательство, не совсем оно еще, э, так сказать, приспособлено к новой жизни. Поэтому получается так, что коммунальный ЖЭК обязан заплатить двадцать процентов эн дэ эса. И получается, заплатить он должен не суммы, которые он уже получил от людей, а с нарахування.
Угу.
И получается, безусловно, в каждом доме, естественно, есть какой-то процент, пять-десять процентов, это вообще вечные должники, которые не плательщики.
Неплательщиками.
И вот представляете, дом насчитал, например, условно говоря, десять тысяч гривен, с них уже ему надо две тысячи заплатить ЖЭКу, еще не получив их. А получает реально он шесть. А тут начинается зарплата, тут начинается... Ну, то есть есть проблемы, есть такие проблемы, которые, ну, как бы не может даже хоть самый честный начальник ЖЭКа решить. Но и э, то, что происходит, ну, как бы вот эта такая текучка, тя-, тянучка, текучка, как ее угодно назовите, это, естественно, ну, как бы расхолаживает, и действительно споживач не видит той качественной услуги, которую мог бы надавать ЖЭК. Я себе, ну, в дополнение то, что говорил Владимир Николаевич, я бы, э, думаю, что в ближайшее время, надеюсь, по крайней мере, что эта проблема будет Решена, э, потому что вот уже тринадцатого января был принят э, в першому читанні при Верховной Ради України був принят закон регистрационный пятнадцать шестьдесят пять, в котором уже э, более-менее э, объясняется, как не только на уровне О С Б Б, как себя вести, потому что и у нас закон совершенно, ну, старый уже, он еще две тысячи первого года, но и для тех, которые не организованные дома. И добавив все-таки к Владимиру Николаевичу, я, например, поддерживаю то, что он говорил, и действительно э, коммунальный ЖЭК – это э, хорошая такая площадка, и с нее, как раз вот реорганизовав эту всю службу, с нее можно сделать прекрасного управителя, потому что функция, коммунальная услуга управления житловым домом, она будет отдельно выведена. И вот тут как раз управитель в лице вот этого коммунального предприятия, которое назначает влада, которое контролирует влада, он уже как управитель будет определять, приватного ЖЭКа на услугу взять, кому, какую-то управляющую компанию или вплоть до того, что физичную особу предприемца. Вот это тогда вот такой, ну, будем говорить, симбиоз, и так, тогда будет давать хорошие результаты. Но это, надеюсь, что так и будет.